Є ще люди, які дивляться телевізор, народ. Скажіть мені, будь ласка, якщо так, можете поставити плюсик в коментарях. Це інвертор, на якому в мене телек пропрацював 2 години 40 хвилин на ось такому інверторі. Ви представляєте, від батареї макітовська посадка. Тобто з батареї з інструмента, техасовська, правда, була. Беремо інвертор, одіваємо сюди інвертор, у нас выход 120 Вт. Сюди вилку від телевізора, все, воно у вас працює. Тобто можна і Wi-Fi підключити роутера, да, щоб інтернет був, якщо у вас оптоволокно. Можна телевізора підключити, якщо він у вас через інтернет працює, і будете дивитися собі. Тобто в мене був тільки телевізор підключений, ну реально, 2 часа 40 минут. Я просто в шокі був, що стільки він може працювати на такій батареї, вроде казалось бы, да. Мало хто вірить, але багато хто в мене брав такі штуки, ці інвертора по 790 гривень, і люди впевнювалися в тому, да, він стільки працює. Ну, в залежності від того, що який у вас телевізор. Якщо ламповий, то він робити так не буде на цьому. А тут у нас виходить як? Ви вділи його на батарею, відразу USB-шки працюють, включаємо ззаді кнопочку включення, тут показує нам вольтаж, заряд батареї. Сюди уже тут выход уже 120 Вт. Вставляємо сюди вилку від прибору, який вам треба, і працює. Все, красота, просто красота. 790 гривень, працює на будь-якій батареї під макітовську посадку. Нема батарей, можемо вам укомплектувати і будете собі дивитися телевізора чи роутера підключати, коли не буде світу. Но головне, щоб інтернет був оптоволоконний, тільки так.